Сидеть, я сказала. Сидеть. Сидеть. Ладно, сидеть. От мені треба моїй красавиці купити костей на ринку, там магазин продають. А я не можу, тому що по полю через поле туди, щоб під'їхати в центр. Боюся із-за цих дронів, тому що жінка говорила, йшла через поле, він над нею прокрутився. Я, говорить, з життям попрощалася, прокрутився і полетів. А я все, і сіла. Оце от так ми живемо. З транспортом, поки от це хлібозавод не розбили, от, ходив хоча б до обіду. Це нас устраювало, тому що всі такі то больний, то хромий, то от мене нога болить. Возраст вже, молодіж уїхала, їм транспорт не нужен. А ми що? А ми нічого не можемо. От треба пенсію отримати. Ой, я не можу говорити. А банки всі, всі в городі. Не можемо. В мене переселенка з Торецька. Ну, ми раніше робили, і я тут, а вона там. Її розбили хату повністю. Заболіла. З больниці її виписали. 150 від больниці сюди, таксі. Більше нема чим добратися. Зараз їй треба позвонили, щоб аналізи прийшли, щоб що там їй ложити будуть чи що. Обратно треба 150. А де ці гроші у людей? Копійки получаєш, а додавали з огорода. І яблука, і груші, і абрикоси. Ну, в этом году абрикос немає, а яблука, груші є. Ну, винести не це. Помідор там могла б кілограм там два винести, ну, якби для себе, що лишнє. Ну, ми ж не можемо. У мене вже ото прильот був, вон згоріла хата через чотири этих. Повністю згоріла хата, сказали, що позвонили в пожарку, а в нас одна пожарка, а три возгорання. І що? Так у мене он вилетіло на чердаку окна, в кухні <laughs> окна. Ну, все равно, то пленкой, то вот это ОСБ перетянула. Позабивали, та і все. Кому ми надо за 4 тисячі? Ми тут не можемо протягти зиму. 400 мені кубів треба тільки на один газ, а те 3200. А аптека? Куди виїжджати?
Чаще стали стрелять, чем раньше. Намного больше. Раньше раз в месяц залетит, <laughs> а сейчас бахает чуть не каждый день. Ну и электричка не стала ходить, конечно, большая проблема. То поехал в Краматорск, там затоварился. Все, лекарства, все это. Аптеки. Аптека хорошая вот закрылась. Світло, вода, газ є. Так все є. Гріх жаловаться. <laughs> Та чого ж ціле, стекла повылетали.
Молока зараз мало, розпродаємо. Дрони літають, страшно. Ну а що робити мені? Їхати нікуди. Де нас хто жде? А тут ми вдома. Вікна, криша була пошкоджена, вікна і двері, все було пошкоджено. Ну, трошки підремонтували та й живемо.
Я на даче, у меня там котята, их надо покормить.
Мы сеем,
Магазины пока работают,
не все, но работают.
не все, но работают, на рынке можно скупиться. Ну, пока нормально. Да то, что гупает, это еще мы привыкли. Самое главное, чтоб нам по голове не гупнуло.
Мы верим в Бога и ЗСУ. Все, однозначно.
Да.